Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні вітаю вас на своєму каналі по криптовалюті. І сьогодні будемо розмовляти про цікавий airdrop, який відбувається в Телеграмі. Це проект Dogs, мем-токен, який начисляють вам за те, що ви є телеграм, за те, що у вас є телеграм-аккаунт. Так, дуже весело виглядає, але без затрат, тому я вважаю, що є сенс вам сьогодні про нього розповісти. Також традиційно на початку, перед тим як ми почнемо, прошу вас доєднатись до української біржі Richamster крапка ком. В описі під цим відео є посилання на цю біржу. Подивіться останнє відео, дуже цікаве. Також багато інформації ви знайдете в Телеграмі. Чекаємо на оновлення біржі, тому, я думаю, буде важливо підтримати її. Ну, а ми сьогодні поговоримо про Dogs, і я хотів би спочатку, мабуть, показати, як виглядає саме сам Telegram-бот. Так, ось так він виглядає. В описі під цим відео ви його знайдете. Тобто, за те, що ви маєте аккаунт Age, тобто, чим старіший у вас аккаунт, наприклад, цьому аккаунту в мене там близько, там, мабуть, років п'ять, за те, що у вас старіший аккаунт, за те ви отримуєте якусь кількість доксів. Так, за те, що у вас є Telegram Premium, отримуєте ще трохи. Ну і за запрошення друзів, звичайно, отримуєте ще більше. Ну, ви е, отримуєте там відсотки, так, від того, що вони отримують. Ну, тут у мене чимало рефералів, е, і ви також доєднуєтесь. Також є лідерборд. Е, і, власне, чому ця роздача така цікава? Тому що дуже багато де вже провели премаркет та гуляє по мережі скрін, де нібито холдерами вже створеного контракту на е, тоні, так, на TON блокчейні, нібито створений контракт, де вже Binance, Bybit причетні до лістингу, M E X C, O K X, так, і точно причетний Gate та Bybit, тому що там уже запустили премаркети на Dogs. Власне, про Gate ми зараз ще трохи поговоримо, про те, як, додивіться до кінця відео, про те, як заробити, ще розділити десять тисяч доларів, так, тому для цього, власне, додивіться до кінця. Ось так виглядає бот, нічого тяжкого. Після того, як ви це все отримали, у вас є тут Invite Friends, ви копіюєте invite link і маєте ще відсоток за те, що запрошуєте друзів. Ну, я так розумію, там десь відсотків десять чи п'ять, е, мабуть, е, мені здається, що, мабуть, п'ять. Не пам'ятаю точно, не буду нічого говорити, тому не пам'ятаю. Не пам'ятаю навіть, де подивитись, е, тому якось так. Після цього всього ми будемо чекати лістинг, а він відбудеться вже дуже скоро. Давайте я знову вам призупиню показ екрану і зараз покажу ще цікавий бонус.
Е, разом з Gate точка ай о, де запущений вже премаркет, ми ще, ще підемо е, дивитися премаркет на Gate точка ай о, так. Е, тут запустили вікторину, де вам потрібно відповідати на десять нетяжких питань, так, і за це ви можете отримати ось ці коробочки. Тут від п'яти тисяч доларів до десяти центів. Ну, зрозуміло, що ну, не падає, <laughs> ну, не падає багато. Мені впало два рази по двадцять центів і один раз десять, і протягом чотирнадцяти днів це все виплатять. Але спробуйте, можливо, кілька доларів ви зможете е, заробити для цього. Що вам для цього потрібно? Зареєструватись на біржі Gate точка ай о. Е, в описі під цим відео будуть посилання, так, також буде посилання на пост, де вся інструкція. Ви реєструєтесь на біржі Gate точка ай о, е, отримуєте верифікацію кей вай сі Level два. Так, е, якщо ну, ви, ви тобто, проходите верифікацію, у вас є можливість е, потім претендувати на винагороди. Берете, проходите ось ці квізи, маєте три е, спроби, ось бачимо, хтось по нуль п'ять тут доларів виграє і так далі. І далі у вас ще є завдання, які ви можете виконати. Тобто для нових юзерів е, вам одразу ви можете отримати ще п'ятдесят поінтів, це п'ять спроб, я так розумію. Е, і п'ять поінтів за те, що двісті доларів за кож-, ну, тобто не більше двадцяти разів, я бачу, так? Але, а, це, мабуть, одна спроба, так? Ось тут буде. Не більше двадцяти разів, але ви можете за кожні двісті доларів об'єму в торгівлі з біткоїном можете отримати ось ці додаткові тікети. За, за те, що запрошуєте друзів, е, отримуєте також по десять поінтів і боц так, е, за копітрейдинг та автоматичні стратегії торговлі також ви отримуєте ось ці спроби. І берете тут і пробуєте Draw Now, е, пробуєте натиснути, і ви, в принципі, зможете тут претендувати на якісь винагороди. Ну, і скажу, що я просто вийшов з аккаунту, щоб не світити, так, усім і логіном, і всім іншим, але, ну, впало мені по де, два, два рази по двадцять центів, один раз десять центів, можливо, вам повезе трішечки більше і вам впаде якийсь долар, або п'ять, або десять, так, можливо, двадцять. А тому, щоб розділити ці десять тисяч доларів, ви можете, це якраз акція з доксом, так, там будуть навіть питання про докс, е, тому акція у нас відноситься до доксу, я вважаю, що буде правильним, якщо ви е, ознайомитесь з цим, так, як мінімум, зробите собі аккаунт і будете мати. Е, тепер переходимо на премаркет. Що таке премаркет? Я думаю, ви розумієте. Ось тут у нас за докс остання ціна у нас виходить е, один і один і вісім центу. Тобто давайте в перерахунку, так, якщо так перерахувати, що один до одного ті токени, що в боті, так, і ті токени, що будуть насправді торгуватись, у нас буде е, непогана сума. Так, якщо вам вдасться там назбирати хоча б тисяч десять цих монет, то це вже там виходить, ну скільки десь сто доларів, так, давайте, давайте, щоб я не поплутався, давайте я швидко перерахую. Ось, наприклад, скільки є в мене. Так, у мене тут дванадцять тисяч сімсот сімдесят доксів на нуль нуль, зараз, на нуль нуль один один вісім. Так, це виходить майже сто п'ятдесят доларів, сто сорок дев'ять доларів вісімдесят шість центів по нинішній ціні премаркету. Побачимо, хотілося б щось побачити. Звичайно, якщо навіть на пустий телеграм-аккаунт насиплять якісь там вам сто-п'ятсот монет, це вже буде приємно, так, там від долара до п'яти, але якщо ви ще активно будете цим всім користуватись, то, звичайно, у вас буде ще краще. Тому я дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, в описі під цим відео є всі необхідні посилання. Я також ще хотів вас закликати до того, щоб підписатись на мій телеграм-канал. Я зараз просто легенько покажу вам, що там відбувається у нас. У нашому телеграм-каналі ви знайдете, ось так виглядає мій телеграм-канал. Тут ви знайдете MintChain, так, апдейти по MintChain, Zerion запустили ен еф ті, так, ми також полюємо на airdrop, Polynomial випустили чекер дропу, нове комбо для Hamster Kombat, оновлення Blum. Тут ми торгували memecoin, так, які запускаються на TON, також airdrop на Solana для юзерів Solana, Base і Ефіру. Також у нас тут іде розіграш на тисячу доларів від партнерів BitBlitz, так, також бажано підпишіться, щоб встигнути. Ну і тут по-різному Pixelverse, який запуститься на BitGate. Тобто у нас тут апдейти йдуть нон-стоп, так, і для того, щоб не губитись, краще підписатись. Ну і, звичайно, я вам вдячний за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Олексій. Всім гарних заробітків. Чекаємо на лістинг Dogs. Ми не знаємо, коли вони залістяться, але всю інформацію наявну я вам надав. Буде, можливо, цікаво. Якщо з цього щось вийде, то як мінімум ми без затрат щось виграли. А також я вам показав, як на Gate точка ай о можна заробити ще. Тому дякую за увагу, гарного всім дня і хороших заробітків.